Привіт, мої хороші! І так ми продовжуємо з вами читати про Микитку, Білика і Чорника. І так ми пригадуємо, що наш Микитка мав іти в садочок. І його мама мала туди водити няня. Пам'ятайте, що Чорник дуже не хотів, щоб Микитка туди йшов. Біликові також було шкода, що Микитка їх залишить. І ось настав перший день у дитсадку. Так і наша розповідь називається. Але вона трошки більша, ніж попередні, і тому я поділю її на дві частини. Сьогодні одну прочитаю і постараюся на завтра другу. І так, мої хороші, слухаймо уважно і будьте готові після е, мого читання сказати, подумати, про що ми читали. І так, слухаймо. Перший день у дитсадку. Проблеми почалися із самого ранку, коли мама дала Микитці футболку із смайликом, який усміхався і підморгував оком. Потім я його покажу. Але ж у ній немає кишеньки, зауважив хлопчик. Зі своїми маленькими друзями він домовився, що обов'язково візьме їх з собою. Схованкою для чорника та білика мала стати саме кишенька на сорочці Микитки. «Синку, вдягайся швидше, не вередуй», – сказала мама. «Тобі завжди подобалася ця футболка. А зараз я хочу сорочку з кишенькою», – наполягав Микитка. «Добре, завтра її одягнеш, а сьогодні вдягай футболку», – рішуче промовила мама. «Не погоджуюся», – прошепотів чорник з чуприни Микитка. «Ти ж не хочеш зіпсувати наш план?» «Ні, не хочу», – голос промовив хлопчик. Мама подумала, що він озвався до неї. Вона зітхнула, дістала сорочку з кишенькою і дала синові. «Швиденько вдягайся, бо спізнимося», – поквапила мама. Задоволений Микитка вдягнувся, і його друзі за мить перебралися до своєї схованки. В дитсадку вихователька привела Микитку до ігрової кімнати, де вже були всі інші діти. «Знайомтеся, у нас новенький», – звернулася вона до них. Хлопчика звати Микитка. Сподіваюся, що ви швидко з ним потоваришуєте.
Мені не подобається ця вихователька, сказав Чорник, визирнувши з кишеньки. Вона товста, велика, схожа на тумбочку і, напевно, зла. Звідки ти знаєш? Запитав його Білик. Якщо ми ненароком випадемо з кишені, то вона може нас, на нас наступити і розчавити, злякано прошепотів Чорник і знову сховався. А ти сиди і не висовуйся, порадив йому Білик. До Микитки підходили знайомитися діти, але він набубнючився і, не бажаючи з ними розмовляти та гратися. Микитка взяв маленьку машинку і сів на стільчик. Усе йде за нашим планом, задоволено стиха промовив Чорник. Нам не потрібні нові друзі. Микитці швидко набридло сидіти самому на маленькому іграшку, з маленькою іграшкою в руці. Він помітив на полиці поліцейську машинку з блимавками та ще й на пульті. Захотів нею погратися. Його випередив рудоволосий хлопчик Сашко з густим ластовинням навколо носа. Ластовиння, ви знаєте що? Це веснушки. Він відштовхнув Микитку, схопив машинку і сказав: «Я буду нею гратися». От нахаба, не стримався Чорник. Вмаж йому в пику. Чорник став підбурювати Микитку і одразу відчув, що його хвостик збільшився. Битися негарно, а в дитсадку з друзями і поготів, осадив його Білик. Це Сашко зовсім не друг Микитці, заперечив Чорник, але врешті погодився з Біликом, що попри все треба поводитися чемно. Його хвостик відразу зменшився. Але машинка лишилася на хабі. Микитка знову сів на стілець і не хотів гратися з іншими дітьми. Так він сидів і спостерігав, думаючи про те, як би весело було зараз з друзями вдома. Сиділи мовчки в кишенці для Чорника було справжнім випробовуванням. Він весь час нетерпляче совався, важко зітхав, питав, чи не, за... не задавить його тумбочка, як він назвав виховательку. Білик заспокоїв його друга, промовляючи, що Микитка здружиться з дітками, а вечорами вони знову будуть усі разом вдома. І виховательку не можна обзивати тумбочкою, повчав Білик. Нехай у мене виросте величезний хвіст, але все одно вона тумбочка, не вгамовився Чорник, і його хвостик збільшувався. Чорник обійняв свого хвостика і насупливо сів на куточку кишеньки. Настав час сніданку, і на столи почали накрива...
Почала накривати няня. Чорник знов не втримався та висунув голову, щоб її побачити. Нічого собі, це ж не няня, а справжня торпеда. Вона справжні, страшніша за тумбочку, промовив він і сховався. Няня Микитці також не сподобалася. Вона була висока, худа, мов жердина, і пересувалася з такою швидкістю, що хлопчикові здавалося, начебто вона от-от все знесе на своєму шляху. Няня повела дітей помити руки перед обідом і наказала сідати за столики. На цьому ми, хороші, зупинимося і на наступний раз ви послухайте, що ж було далі. А далі було цікаве. Але хотіла би я з вами поговорити про те, що ми прочитали. Чому у нашого чорника двічі підростав хвостик? Ви запам'ятали? Отже, перший раз він що підбурював Микитці зробити? Вдарити хлопчика. Правда, негарно. Не можна так робити, адже ми вміємо розмовляти, домовлятися, і тим більше, що чи в садочку, чи в школі ми ображати один одного не повинні. Чому його другий раз хвостик підростав? Як він називав е, е, виховательку? Негарно, тумбочкою, тому що вона була повненька і здавалася йому дуже великою. Правда, негарно? Ви би хотіли, щоб вас ображали і обзивали? Мені також не сподобалось, що чорник вчить такі, таким поганим вчинкам і таким поганим словам нашого Микитку. Але дуже добре, що біля них є Білик, який уміє зупинити вчасно нашого чорника і який уміє підбадьорити нашого Микитку. Ну що ж, мої хороші, чекайте продовження. До зустрічі!